Вечоріє. Так, друзі, дивимось. Найближчі дні, умовно тиждень беру. Умовно на тиждень. Що чекає окупанта в Луганській області? Що чекає окупанта в Луганській області? На найближчі дні. 7. Дивимось. Взагалі найближчі дні у них там трохи наші їх посунуть там в найближчі дні. Ну, це навіть не посунуть, сімка пікова випадає, тут показує, як їхні втрати, випадають їхні втрати пізніше, чуть пізніше випадає, що їх там не буде, пусто. А поки що на Луганській області, поки що там серйозних найближчі дні не буде здвигів пізніше. Пізніше буде, а поки що найближчі дні Луганська область поки що так, як і є. Поки що так залишається. Але вони будуть плюхи получати. Плюхи випадають, плюхи будуть получати і взагалі їх там не буде, карта показує, вказує, увагу приділяє тому, що їх не буде там. Але найближчі дні поки що от залишається як на тиждень, залишається як є. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. Донецька область. Чого чекає окупанта? Ось в цьому напрямку. На найближчий тиждень. Що чекає окупанта в Донецькій області? Друзі, приблизно тиждень, плюс-мінус ще деякі дні, випадає по ним удар там. Тобто Донецька область, напрямок, де йдуть от Бахмут, Бахмут, вірніше, Бахмут, Горлівка, отут от, оцей північна частина, там їх випадає удар. Прям їх звідти вишибуть. Напевно, показує Бахмут. Бахмут. Ось. Найближчі дні, це десь приблизно тиждень, може ще там декілька днів, їх звідти вишибуть. І при тому так жорстко. Жорстко. Ми ось найближчі дні знаємо гарні новини з напрямку ось Бахмута, от Донецькій окупованій території, де найгарячіше зараз. Доброго, доброго дня, Дніпро, добрий день.
Ось так ми бачимо. Давайте <clears throat> подивимось північну частину окупованої Донецької області. Ще от розділимо на північній, точніше південну частину окупованих територій Донецької області. Чого там чекатиме окупанта найближчі дні? Умовно <clears throat> тиждень. Дивимось. Південна частина окупованої Донецької області. <clears throat> Частина південної Донецької області, південної частини, якась частка відійде в Україну, тобто посунуть. Найближчі дні, це тиждень, може днів 10, десь так, випадає. Взагалі вони підуть звідти. Вони звідти підуть, це загальна карта вказує на те. Але якась невеличкі якісь території, може селища, будуть повернуті. Це найближчий тиждень, найближчий от, днів 10, ось так випадає. Це Донецька, це південна частина, отут, де окуповані території Донецької області. Далі дивимось. Запорізька частина. Ось запорізька частина, візьмемо також ось цю, по два розклади буду робити на окупованій території. Візьмемо це Гуляйполе, Пологи, Гуляйполе, Пологи, ось ця частина. Цей напрямок. Чого чекає там окупанта найближчі дні, найближчий тиждень. Дивимося, чого чекає в тому напрямку окупанта. Найближчий тиждень, друзі. Поки що найближчий тиждень, прям серйозних ближче, тут ближче ось пізніше, ніж через тиждень, пізніше, чуть, чуть пізніше. Випадає взагалі вони звідти підуть. Але от найближчі часи, <clears throat> найближчі дні, я думаю, десь впродовж 2 неділь, я дивлюсь умовно на тиждень, умовно пару тижнів, і ми побачимо і тут. Тобто почнеться якось більш з Донецької області, і потім переходити буде сюди.
А може і одночасно, друзі, може одночасно. Ну, приблизно однаковий час. Тобто там теж показує, що посунуть їх. Пусто їм там випадає. Дивимось, ось частина Запорізької області. Ось ця частина, ця половина. Тут Мелітополь, Токмак, Веселе. Цю частину дивимось. На найближчий тиждень. Чого чекає там окупанта? 6, 7. Взагалі там в цьому напрямку буде, ми побачимо ще бавовну таку на найближчий тиждень. Випадає удари, спустошення і вогонь. Бачите, карта вогня показує, що щось буде там палати. І буде палати серйозно. От в напрямку ось Мелітополь, Василівка. Тут буде жорстко палати. Вони будуть там жорстко палати. Вони там спустошення військових. І повернення загально, повернення території в Україну. Давайте подивимось на Мелітополь окремо. Мелітополь на найближчий тиждень. Подивимось Мелітополь. 7. Мелітополь. Ну, на найближчий тиждень там поки змін немає. Там чогось для мирних жителів таких серйозних попереджень не випадає. Щось вони там будуть об'являти, щось таке будуть намагатися, але щось там будуть, якісь інформаційні вкиди будуть там. Там загроз для мирних жителів серйозних не випадає в Мелітополі, але все одно показано, що наші військові туди зайдуть. Але це трохи пізніше буде, трохи пізніше, напевно, після холодів. Після холодів показує карта ось така. Ближче до потепління. Поки що там така ситуація, така як є. Найближчий тиждень загроз таких серйозних для мирних жителів не випадає. Ось так. Поки що найближчий тиждень така, як є ситуація. Але все одно показують карти, що Мелітополь також повертається. Так, ідемо далі, ідемо далі. Окупована частина Херсонської області, дивимось. Чого чекає окупанта там? Чого чекає окупанта на Херсонській області? Дивимось, чого чекає окупанта в Херсонській області.
5, 6, 7. Друзі, неочікувано випадає, неочікувано для них, вони не будуть очікувати, неочікувано зайдуть наші війська. Просто неочікувано для них зайдуть наші війська, а вони. Ну, взагалі їм тут випадає <clears throat> переміщення. Тобто вони будуть, <clears throat> вони вже, напевно, там переміщуються. Військові от переміщуються там якісь оці їхні пункти. От. І чекає їх зло. Бачите? Велике зло, удар з вогнем із якоюсь новою технікою. Ось нова техніка. І не розумієте, випадає так, що не прям руйнівна якась прям масштабна руйнація, а точково вони будуть вибиті звідти. Взагалі, з усієї Луганської, з усієї Херсонської області окупованої, вони будуть вибиті. Коли буде тепло, тільки потепліє, друзі, тільки перше тепло буде, перше тепло їх вже не буде. І на частині Запорізької області також. Тільки перше тепло буде, їх вже не буде також там. Так випадає. Ось так, це загально. Поки що на тиждень, на найближчі дні, друзі, я подивився, ось, подивився на окуповані території, ось що ми побачили. Тобто їх виженуть, напевно, ми побачимо з Бахмута новини гарні, почуємо. Не буде їх там, там це буквально ось найближчі дні. Найближчі дні їх там не буде. Вот. Ну і в принципі те, що я подивився, я вам сказав, друзі, ось так. Київ, Київська область, я дивлюсь кожен ранок на міста. Кожен ранок я дивлюсь на міста. Сьогодні вранці був також стрім по містах. Буде він в повторі в Ютубі. У мене, друзі, є Ютуб. Заходьте в профіль. В профілі є кнопочка Ютуб. Там кожен день я вранці дивлюсь на міста, ситуацію по містах, і там можете в записі подивитись стрім. Кожен день туди викладаю стрім. Цей теж туди викладу. Хто пропустив, Луганська область була. Була, друзі. В Луганській області це найближчі дні, на найближчий тиждень. Поки що незмінна там ситуація у орків. Поки що ситуація там незмінна. Вот. <clears throat> По Донецькій області ми їх посунемо. Я так думаю, що це ось ця частина, я дивився, це Бахмут. Бахмут, вірніше.
Там в них втрати випадають і там в них програш випадає. Це ось найближчі дні. Ну і взагалі найближчі дні будемо чути з Донецького напрямку дуже гарні новини. Луганська область була. Суми. Друзі, хто не підписаний в Ютубі, будь ласка, підписуйтесь. У мене є Ютуб, туди кожен ранок я викладаю відео по містах. Кожен ранок роблю стрім по містах, там дивлюсь по всім обласним центрам, Суми там також дивився. На наступну добу я дивлюсь. Ось так. Тому, друзі, ми подивились по окупованим територіям. Ви не пишете ваші міста, чи цікавлячи Енергодар. <clears throat> Давайте подивимося Енергодар. Взагалі по Запорізькій області я дивився. <clears throat> Давайте дивимось Енергодар. На найближчий тиждень я дивлюсь. Найближчий тиждень. Дивимось Енергодар. Що чекає окупанта в Енергодарі? Дивимось. На найближчий тиждень, друзі, поки що вони там присутніх їхня є. Присутність їхня є. <clears throat> Але от пізніше все одно випадає їм удар і випадає, не буду казати точно, що я бачу, ну випадає по ним удар, але удар такий незвичний. Дивіться. Удар буде незвичний по ним в Енергодарі. Це буде якась не просто операція, якась спецоперація військова наша. Розумієте? Там буде. Їх взагалі-то виженуть, але це не на цей тиждень. Їх не буде. Їх там не буде. Буде якась така розроблена спецоперація по Енергодару, їх звідти виженуть. Хатабич, дякую за каву. Дякую. Дякую. Так, Краматорськ. Краматорськ. Так, а що, Краматорськ він. Що, Краматорськ не окуповано. Друзі, дивлюсь на окуповані території.
Так, давайте подивимось Нова Каховка на найближчий тиждень. Я раз на тиждень буду робити стріми по окупованим територіям, друзі, тому, от, напевно, по суботах. По суботах, тому, будь ласка, можете підписуватись. Буду по суботах дивитися. Нова Каховка дивимось. На найближчі дні, чого чекає окупанта в Новій Каховці. Дивлюсь. Чого чекає окупанта в Новій Каховці? 6, 7. Найближчі дні. Дивіться, найближчі дні це ось приблизно тиждень. Тиждень. Більше може, плюс-мінус, може до 10 днів. Друзі, карти терміни не вказують. Нема в картах взагалі ні в яких картах немає поняття по термінам. Взагалі. Ну, я умовно беру тиждень, вони будуть звідти виходити. Ось це може бути найближче, може тиждень, може два. Але вони будуть звідти відходити. Відходити вглиб. Ось так показую. З вогнем і зі злом. Відходити вглиб з вогнем і злом. Ось так по Новій Каховці випадає. Нова Каховка показують ось найближчі дні. Найближчі дні вони будуть відходити звідти. Однаково, що Нова Каховка, що Каховка, однаково, вони звідти будуть відходити на найближчі дні. Тиждень, може, ось так. Приблизно. Я дивлюсь на найближчі дні, друзі, умовно беру тиждень, бо в картах терміни немає. В картах взагалі термінів. Вони не вказують терміни. Ніякі карти не вказують терміни. Я умовно тільки можу сказати, приблизно, але точно не скажу вам. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Кривой Рог, я дивлюсь, підписуйтесь на YouTube канал, там я не окуповані території, я дивлюсь на кожен день. Скадовськ. Дивимось, що чекає окупанта в Скадовську. Найближчі <clears throat> дні, тиждень умовно. Дивимось, що чекає окупанта в Скадовську.
Дивлюсь. Взагалі вони будуть звідти також неочікувано для них. Неочікувано для них. Олічка, привіт, дякую тобі. Неочікувано для них вони будуть звідти бігти. Але це трохи, трохи затягнеться. Це не на найближчий тиждень, це загально карта вказує на те, що вони будуть просто. Ми будемо, як ми наблюдали, як вони тікали по річці, просто тікали, так же вони будуть тікати зі Скадовська. Так, точно так же. Випадають. Для них це буде неочікувано, хтось втече, хтось не втече. Вот. Найближчий тиждень поки що ситуація незмінна. Поки незмінна прям ситуація така, немає яких серйозних якихось змін. Але чуть пізніше може бути. Ну, взагалі-то вони через цей Скадовськ, у них там якийсь то лі вузол транспортний, то лі щось таке. А взагалі вони звідти будуть тікати. Доброго дня, доброго дня. Будуть тікати. Ну, може, це не найближчі дні. Загальна карта показує, що будуть тікати. Олічка, дякую тобі за вогники. Дякую. Ось так. Найближчий час просування в Луганському. Прям просування я не бачив. Я бачив, що плюхи вони там від наших будуть отримувати. Плюхи будуть отримувати серйозні такі, неприємні для них. І дуже приємні для нас. Це ось найближчі дні. Будуть отримувати плюхи. Бахмут, я дивився, є відео у мене в Ютубі. І тут є відео. Доля Бахмута, він буде, ось скоро взнаємо ми, друзі, новини почуємо гарні. Це ось найближчий тиждень. Бахмут буде тільки в Україні. Ніхто його не віддасть, я ще казав з самого початку про це. Так воно відбувається і відбудеться, друзі, ніхто його не віддасть. Доля Бахмута. Ось так ми подивились. Дивлюсь, що ви ще пишете, друзі, в Луганському прочитав. Так. Макіївка. Давайте подивимось. Дивлюсь. Макіївка, вона і так окупована. Що значить заберуть?
Так. Що чекає окупанта? Дивлюсь, друзі, що чекає окупанта, останнього вонючого орка, що чекає в Макіївці? Дивлюсь. Що чекає в Макіївці вонючого орка, окупанта паскудного? 5, 7. Дивимось. Тікати він звідти буде. Тікати просто обгажений, просто буде звідти валити. Ось так випадає. Неочікувано буде це, неочікувано для них. Будуть навіть труси не встигнуть вдіти. Ось так. Просто тікати будуть голими чуть ли не. Ось так. Будуть просто валити. Дуже неочікувано буде то для них. Взагалі, друзі, повернеться. Всі окуповані території будуть повернуті, друзі, всі. Просто дивлюсь зараз на ситуацію, так, приблизно, щоб ми знали, яка ситуація. Коли карти не кажуть, друзі. Коли карти не вказують взагалі. Немає ні в яких картах термінів. Ні в яких. Є умовні, приблизні терміни. Тільки так можу. Давайте подивимось. Генічеськ. Повернення в Україну додому, коли буде деокупована. Деокупація Генічеська. Приблизно терміни. Ближче от до потепління, друзі. Буде деокупований. Я не бачу, що прямо будуть такі сильні бої прямо там. Вони просто будуть тікати звідти. Вони будуть тікати звідти. Ближче до потепління. Так випадає. Ближче тепла карта. Але буде деокупований він. Ці будуть тікати звідти. Генічеськ подивився. Так. Дивимось, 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 друзі.
Далі. Ну, давайте подивимося ще от Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Там ще Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Подивимось на наступну добу, чого чекає окупанта там. 7. Там їх чекає зло і таке керівники там цих окупаційних військ будуть звідти виїжджати. Будуть звідти виїжджати. І буде там вони побачать нашу якусь там нову, про яку Кім казав, щось вони там побачать також. Наше нове озброєння. Вони там побачать також. Там будуть наші їх зараз просто жарити, смажити, скважити, шкварити. Ось так випадає. Так, Волноваха, Донецька область. Давайте подивимось. Волноваха. На найближчий тиждень, умовно, беру найближчі дні. Волноваха, найближчі дні. Що чекає окупанта в Волновасі? Вони вже, я вам так скажу, вони збирають вглиб. Вони вже збирають манатки вглиб, ось так. Вони готуються відходити. І Волновасі також. Вони готуються там відходити. Вони навіть не укріплюються, а готуються, грубо говоря, готують чемодани. Так випадає. Ну, це не найближчі дні, тобто Волноваха буде також, вона там якось швидко буде. Там немає такої розрухи, прям такого не випадає, прям розвалу якогось, ось такого не випадає. Там швидко вона звільниться. Отак раз і звільниться. Так випадає. Дивимось Мар'їнка. Також подивимось, що чекає окупанта в Мар'їнці Донецької області.
Мар'їнка, Донецька область. Що чекає окупанта там? Найближчі дні. Друзі, в Мар'їнці найближчі дні випадає карта удару. Карта удару по військам. Військові, дуже, дуже великі військові втрати у них там чекають. Це найближчі дні. Умовно кажу, тиждень, десь плюс-мінус. Дуже сильні військові втрати в них там випадають. І також переміщення вглиб. Тобто з нашої території. По Мар'їнці випадає. Дуже серйозні військові втрати. Там вони або стягують туди, або щось, але наші про це дізнаються, і там буде така серйозний удар якийсь з великими військовими втратами їхніх. Там орків збереться, їх насобирається десь в якомусь одному місці побільше, і туди наші жахнуть. Порозлітаються. По